Лідія Яцкова. Пізній цвіт вересу. Кожен з нас надає перевагу одній порі року, а то й місяцю. Діти люблять літо, особливо червень з його соковитими ягодами, дорослі весну, люди поважного віку – осінній період із цвітом вересу, з теплими спогадами в золотому купанні літ. Шукаючи в гороскопах щасливі дні, щоб не спотикатися об каміння буденності. І та пора приходить, коли захоче і так зачепить своїм закоханим поглядом, що враз весь світ змінюється і стає зовсім не таким, як був ще вчора. І для чого та доля дає неспокій, від якого солодко, боляче, мрійливо, гірко. Жила Валентина добре. Чоловіка мала роботящого та поговорити ні з ким. Словом, перекинуться задля годиться і по своїх роботах. Діти виросли. Донька одразу після школи заміж вийшла, син у виші навчається, дім, город, машина, ноутбук, смартфони – все як у людей, чого ще треба? Тільки від ковіду очухалися, як друга зараза причепилася, війна, будь вона проклята. Цілими днями з односельцями то свічки робили, то рибні консерви готували, то плели маскувальні сітки. Потихеньку почали з'являтися переселенці зі східних областей. От і в їхньому селі поселило місцеве керівництво у порожні хати людей. Валентина, прийшовши по хліб до магазину, стала в чергу. Незнайомець купив хліб і батон, поклав у сумку і вийшов. Потім сів на велосипед і поїхав. Який культурний, не те що деякі, і завжди охайно одягнений, кажуть, що він приїхав з дружиною і сином. Порядні, негаласливі, звикають на новому місці. Чулися розмови між покупцями. Так Валентина здогадалася, що це новий житель села. Через два дні знову побачила його біля магазину. Тепер звернула увагу. Дійсно, акуратний, гарно вітається. Чути, правда, акцент, але це нікого не дратує. Згодом вона почула і таку інформацію. Його наймають для різних робіт, бо не в кожній хаті є чоловік. А роботи тієї в селі страх як багато, особливо весною і восени. Бо треба і город підготувати до посадки, і посадити, і обробити, а потім і врожай зібрати. І ще траву викосити, висушити, зібрати сіно, поносити в сінник. А бур'яни обкосити і на межах, і на вулиці біля свого обійстя. Та й не загаюватися дуже. Думати про заготівлю дров на зиму, щоб встигли до осені просохнути і ще поскладати в причепу. Хіба всі роботи можна перерахувати? Ото дітлахи надивляться на важку батьківську працю та й поспішають після закінчення школи у міста.
Так було завжди, і сьогодні нічого не змінилося. Усім важко, і хто в селі, і хто в місті, хвилювання, відчай, очікування. Небо тривожне щодня. Нема кому його захистити, а воно мусить нас захищати. Тривоги, нерви, думки, все переплітається, і цей біль нанизується у постійний потік часу. І ми, люди, залишаємося в ньому маленькими, беззахисними, але з гарячими серцями й добрими намірами. Влітку селянам не до відпочинку. Єдина розрада – поїхати у вихідний на базар. Це як для киян прогулятися Хрещатиком. Прикупивши все необхідне, Валентина вирушила до виходу із базарної вулиці, але побачила чоловіка, що розгублено метушився. Вона впізнала свого нового знайомого. Вирішила підійти. «Вибачте, щось трапилося? Може, потрібна допомога?» – ніяково запитала. «Ні-ні, дякую», – здивовано подивився чоловік. «Просто я вас упізнала. Ми у нашому магазині бачилися. Мені приємно. Я ще тут не зовсім свій, та потроху приживаюся. Йшла з базару, побачила, ніби у вас якісь проблеми. Е, мабуть, у мене тиск підскочив, а пігулки вдома забув, і, як назло, води не взяв. Валентина вийняла із сумки пляшку з водою. Візьміть, будь ласка. Не треба. Я зараз зайду в магазин і куплю. То буде потім, а вам треба зараз. Дала йому в руки пляшечку мінералки, злегка усміхнулася і попрямувала далі. Дякую, я обов'язково віддячу. Чоловік швидко відкрив пляшку, жадібно ковтаючи її прохолоду, а тоді налив у пригорщу і зволожив обличчя. Справді, стало краще. Тільки тепер дійшло до нього, що він навіть не запитав її імені, розсердився за це сам на себе. Іноді замислюєшся, що займає більше часу – робота в хаті, на городі чи розмова по телефону. Певно, розмови. Вони безкінечні, хоч і потрібні, бо як не відповісти доньці чи сину, батькам чи кумі. Буває така втома від цієї сучасної технології, що хочеться десь відгородитися від усіх і побути у тиші на самоті. Але ж тої самоти і так вистачає. От для чого е, ночі жінкам після п'ятдесяти? Для різних дурних і непотрібних думок. Та старші люди завжди повчали, не так буде, як думаєш, а як Бог дасть. Хіба могла Валентина в своєму віці коли-небудь закохатися? Сміх та й годі, але та любов якось магічна, бо вона не питає, скільки тобі, чи дванадцять, чи двадцять, чи п'ятдесят.
Вона приходить, коли не чекаєш, а ти вирішуй, брати чи не брати. А все розпочалося з тієї пляшечки води. І навіщо вона тоді підійшла до нього? Йдеш, то йди собі. От халепа. Через тиждень Валентина побачила того чоловіка біля своєї хвіртки на дорозі. Він стояв, тримаючи велосипед, і активно роздивлявся на різні боки. Ви когось шукаєте чи заблукали? Вирішила першою прояснити ситуацію. Доброго дня! Шукаю вас. Бачив якось, як ви заходили в цю вулицю. А який будинок ваш, не знаю. То кажіть, чого шукали мене? Я ж обіцяв і приніс. Чоловік вийняв з кишені жакета пляшечки з водою. Ви смішні, навіщо? Вода ось в криниці, пий скільки хочеш. Це правда, але криницю в місто з собою не забереш. А ваша допомога була дуже вчасною. Візьміть, будь ласка. Підійшов і подав їй дві пляшечки мінералки. Ну, як хочете, але чому дві? Одна за ту, що мене врятувала завдяки вам, а друга від мене подяка. Таке вигадали. Одна, значить одна. Ні-ні, візьміть, бо я хотів зробити вам приємне. І тут ще з іншої кишені виймає плитку шоколаду, чайка, це теж вам. Отакої, нічого собі. Маю гарний заробіток. Це що за дитячі ігри? Я хотів купити Оленку, подумав, може, вас так звати, але завагався, бо може по-іншому. Тут ви праві, по-іншому. Але навіщо це вам? Для того, щоб знати. Треба ж якось до вас звертатися. Коли звертатися? Ну, на майбутнє. Ми, може, більше й не побачимось. Вибачте, мене робота чекає. Обернулася йти, але не стрималася і усміхнулась. Дякую ще раз. До побачення. Побачивши збоку від хвіртки поштовий дерев'яний ящик, поставив незабрані жінкою гостинці, а тоді взяв велосипед і неквапливо пішов. Маленькі бризки чогось дивно солодкого знізвідки з'явилися всередині обох чужих одне одному людей. Ні. Що за дурниці? Не можна ніколи, зась. У кожного з них сім'я, яка не яка, але сім'я. Літо на те й літо, що дає час їй, щоб вона любов доспіла. А з приходом осені, як у природі, так і на душі, різноколірне биття пульсу зробить свою справу.
Валентина йшла дорогою на пошту. Він їхав з пошти. Зустрілися. Він привітався першим. Чому вона зупинилася, не знає. Як ваші справи? Чи не потрібно щось допомогти? Ні, дякую. У мене є кому допомагати. А як ви? Звикаєте на новому місці? Сама не знає, чому запитала. Звикаємо. Але хочеться додому, та нема куди повертатися, квартиру розбомбило. Нічого, будемо якось виживати. Кругом люди, звикнемо. Комусь ще набагато гірше. Головне, щоб швидше закінчилося це шаленство, бо стільки біди наробила ця війна. Тримайтеся. Вам хоч надають допомогу соціальні служби? Так, все є, і продукти, і одяг, і матеріально. А ви? Що я? Бачу, ви постійно зажурені. Зараз такі часи, що радості мало. А як надивишся тих новин, то... Ну, добре, мені пора, бо пошта чекати не буде. Це не так, як колись. Увесь день працює, коли хочеш, тоді йдеш. Бувайте. Хочу все-таки знати, як вас звати, наполегливо мовив чоловік. Валентина. А вас? А мене Ігор. Нарешті по-людськи познайомилися. І вам гарного дня. Ноги його не слухалися, ніби заклякли. Подивився вслід жінці, яка ж вона, ну, не така, як усі. Задумливо перекинув ногу, і велосипед плавно покотився вниз по дорозі. Валентина відчула якесь внутрішнє задоволення від цієї зустрічі і нетривалої розмови, а він не їхав, а летів, мов на крилах. Що за юнацький порив, що це з ним? Чи це земля тут інша, чи повітря чистіше, і в ньому є якісь особливі флюїди? Адже там, на сході, на Луганщині, він прожив неповних шістдесят, але такого відчуття ніколи не було. А тепер що? Доля хоче посміятися над ним? Йому добре живеться з Іриною, ніколи не мав навіть думки наліво сходити. Відганяв від себе ці несерйозні роздуми, а вони, як надокучливі мухи, не давали йому спокою. Вдома, тобто в хаті, яка є тепер їхнім домом, тимчасовим чи постійним, мало вдавався до розмов з дружиною. Вона більше сиділа то в телевізорі, в своїх турецьких серіалах, то в газетах, передивляючись залишені від колишніх мешканців, ніби відчувала себе знову на роботі, ще й досі під носом запах газетної фарби, сургучу, шурхіт газет, журналів, тільки й запитала, які новини? Не чекаючи відповіді, продовжувала свою справу.
День за днем, місяць за місяцем ось і засніжило, але без сильних морозів. Видно, і зима боїться війни, не хоче, щоб її білосніжні покривала фарбувалися в червоний колір. Природа розумніша за людське створіння. Зима, здається, жаліє і отих стареньких, і одиноких, що не мають чим топити в грубках, і не вистачає їм тієї копійки на оплату за світло, тому й дарує таким людям ще трохи теплого подиху, щоб їхні руки не замерзали і могли ще навесні лагідно голубити насіння для життя. Добре відвідувати взимку і поліклініку, бо не треба нікуди поспішати. Всі городні роботи у відпустці аж до весни. Валентина, зробивши кардіограму, попрямувала в аптеку по ліки. У дверях ледве розминулася з чоловіком. Пізнавши старого знайомого, привіталася. Радий вас бачити. Як добре, що ми зустрілися. Ви про що? Добре і все. Ви проходьте, купіть, що треба, а я зачекаю. Як хочете, стримано відповіла. Черга, як назло, рухалася повільно, а може, це й на краще. Подумала, піде, то й піде. Але коли вийшла, побачила, що Ігор нікуди не подівся. Прискіпливо дивився на неї своїми карими очима. Думала, ви вже пішли, то що хотіли сказати? Запитала Валентина. Ви не проти, щоб ми десь зустрілися? Мені є що вам розповісти. Та говоріть тут, хто вам заважає. Зараз часу обмаль. Ми з дружиною приїхали до лікаря, тому було б добре, щоб ви дали мені свій номер телефону, а потім домовимося про зустріч. З вами і вашою дружиною? Усміхнулася Валентина. Навіщо ви так? Хіба ми не можемо поговорити, як нормальні люди, про нас, про життя? Ви хто? Письменник чи психолог? Книгу збираєтеся писати? Злегка обурилася. Я, певно, образив вас, вибачте, тоді іншим разом. До побачення. Його силует віддалявся, а вона стояла ніби вкопана. Що це було? Нічого подібного вона б не дозволила собі зі своїм чоловіком. Щось ніби із середини її підштовхувало, щоб підколювати цього нетутешнього. Розум казав, що ти робиш, пішов і забудь, а підсвідомість чи щось інше шепотіло чи шипіло, як та змія з Едемського саду. Говори, не відпускай. Свій стан Валентина сама не впізнавала.
З'явився внутрішній страх, щоб хоч ніхто із знайомих нічого не почав ляпати. Вона сама не мала ніяких пояснень, і стан теперішній нагадував десь далеко-далеко в глибині душі першу юнацьку закоханість, яка була така світла та ніжна, і так само легко і ніжно розлетілася на скалки. Спогади тільки ранять. Мабуть, щось від них залишилося і тепер дає про себе знати, що за нісенітниця. Хочеш про це не думати, а воно думається, і серце чомусь б'ється нерівно. Реальність рідко коли відповідає сну. Якби ж він міг сказати їй, що вона йому сниться чи не щоночі, а які ж гарні ті сни, чому ж вони ніколи не здійснюються? Думки, думки, куди ж їх подіти? Один рік для думок, як вічність, один рік для любові – це мить. Ці двоє ще не раз будуть дивитися одне одному в вічі, і їхні серця палахкотітимуть незвіданою силою. Ці двоє зовсім чужі, але їхнє єство кличе, притягає, дурманить. Ці двоє в однім селищі, але не в однім домі. Ігор колись вибрав Ірину, бо сподобалась красива, розумна, забезпечена, і їхні імена на літеру І. Син зробив їхнє життя барвистішим, але згодом чомусь воно стало безколірним. Тільки тепер в його душі поселилася акварельна віхола. Валентина ж кувала своє щастя сама, а Богдан просто був поруч, не заморочувався. Діти? Діти поряд, коли маленькі, а виростуть окрема планета, що і як болить у батьків і турбує їх. Ця тема не така вже й важлива для них. Чому ж так? Щоб бути цим двом разом, треба зруйнувати свої сім'ї. Гарні, негарні, правильні, неправильні, але ж на чужому горі щастя не побудуєш. Тож залишилося їм одне – кохати мовчки, старанно приховуючи від усіх їхній пізній цвіт вересу.